Папа, я так тебе довго чекала, я тебе так люблю, я тобою так пишаюсь. Нарешті, нарешті ми вдома, нарешті ми одна сім'я. Я тебе нікому не віддам. Від цього, від цієї секунди ми будемо з тобою поруч завжди і, і назавжди. У мене батько, він дуже е, строгий, він дуже чесний, він за справедливість. Він е, завжди мене вчив е, бути людяною до всього, що відбувається, і не пригать вище свого роста. До всіх людей, неважно, яка це людина, е, відноситись з повагою. Навчав мене всьому – бути відкритою, бути чесною і завжди говорити правду.
Юляша уїжджала на море з мамою, а папа прийшов, ну, це у нас перше знайомство з ним було. Е, Він підходить, говорить: "Сан Саныч". Я: "Вадим". Хорошо. Познайомились ми з ним, постояли, відправили дівчат. Він каже: "Ну що, пошли до мене додому. Підемо там чай поп'ємо, кофе, посидимо, пообщаємося". І так ми з ним засиділися буквально до, до двох часов вроде. А мені завтра ж на роботу. І засиділися з ним, каже: "Все, ти мій зять". І я тут е, Юляші пишу в два часа ночі: "Я тебе люблю". Ну, все, так у нас і все пішло.
Його шлях розпочався в шістнадцятому році. Він завжди порівнював з моїм чоловіком, так як він військовослужбовець, і він завжди казав, що е, він молодий і їздить, тоді ще було це АТО, а я теж повинен захищати вас.
Він з дві тисячі шістнадцятого року пішов, е, пішов в этот, до нас в військову частину тридцять одинадцять служить. Він, він як тобі сказав, та говорить, скільки я можу вже сидіти вдома. Ну, не вдома, він працював на тролейбусному депо, начальник участка він був. Він говорить, там надоїло, говорить. Що це молоді пацани ложаться, а ми що, мужики, не можемо.
Він сказав, що я з усім справлюсь, я сильний, і я піду е, на контрактну службу, я буду, е, так як і твій чоловік, воювати, захищати вас до останнього. Він уїхав на ротацію восьмого лютого і з самого початку був в місті Маріуполі. Зв'язок у нього тоді вже переривався, і ми не змогли з ним зв'язуватися. Часто був телефон вімкну, виключений.
Оце, що коли уличні ще були бої, то він до нас виходив на связь. Це що, да, двадцять другого марта точно. Він говорить, по городу, де не йдеш, везде трупи. Везде. Ну, там просто був ад.
А це, ну, там даже можна сказати, хуже.
першого квітня, це був останній раз, коли він виходив на зв'язок, і він сказав, що у нас тут дуже жарко. Вже немає як перша, друга, третя лінія. Ми об'єдналися з З С У. Я їздю на передову, їзд... вижила моя машина, тільки він був водієм. А потім уже е, е, тоді він сказав, що машина його вже обстріляна, її вже немає, вона згоріла, згоріли всі документи, все, що було з ним, все погоріло. Е, він сказав, що на мені форма була п'ятдесят четвертого розміру, а зараз я сорок восьмий розмір ношу. Був при собі телефон, але він вже не працює. Каже, я вже двадцять разів прощався з життям. Я вже вивчив молитву, хоча він і молитва – це щось несумісне. <clears throat> Ну, а так каже, що да, місто Маріуполь – це мертве місто. Каже, там мертві лежать всюду, і в під'їздах, і в підвалах, і в квартирах, і на вулицях, і мертві всі, і діти, і люди, і жінки, і, і тварини. Каже, дуже страшно. Потім я спросила в пап, папа, ти де? А він каже, доця, я в штабі. Я не розумію, що таке штаб. Я звернулася до чоловіка, кажу, об'ясни, що таке штаб. А чоловік зразу сказав мені, він в Азовсталі. Все. Більше ніяких зв'язків ми не підтримували, я не бачила, тому що у нього телефон був виключений по теперішній час. Я знаю, що він для мене – це моя гордість. Гордість – це те, що він в таких умовах перебував, що він держиться настільки сильно, як би йому важко не було, він це не покаже нікому. Нікому. І, і то, що робиться в нього внутрі, тільки знає лише він сам. Ніякого віду він не подасть, що йому важко, що йому страшно. Він нікому це не розкаже. А я почуваюсь з високо піднятою головою, що в мене папка захисник, він захищав і боронив місто Маріуполь. В травні місяці були, здалися вони в полон. І батька об'явили безвісті зниклим. Ну, тоді, коли мені позвонив чоловік і сказав, бачили батька в Ютубі, він сидів в автобусі. У мене, знаєте, така була ціль на той день – знайти все з Ютуба, що з ним, як ось його побачить. І ви не уявляєте, я це зробила. І я знайшла чотири або п'ять кусочків таких фрагментів з відео, де мій папа сидів в автобусі, де він ходив по тому автобусу, як вони йшли, як він показував е, свій рюкзак, е, як він ішов. Навіть, видно, хто його знімав, просто ззаді нього йшов. І я бачила його і походку, як він йшов, як він навіть обвернувся. Ми часто моніторимо всі обміни, і коли І повертаються військовослужбовці, ми стараємось, яких обміняли з нашої частини, ми стараємося вийти на зв'язок або попереджають їхні або дружини, або матеря. І вони говорять, що мій чоловік був з таким-то, таким-то, відпишіться. Ну, це останній раз сказала, що дуже він сильно худий. Худий і великі вуха в нього стали. Оце така була інформація. Так кажуть, що він держиться на позитиві, він шуткує, він підтримує всіх інших хлопців, все в нього добре, ніхто не обіжає. Ну і чекає додому. За всіма скучає і чекає, і хоче додому. Хто б, де б, кого б ми не побачили, хто його знає, всі питають, як він. І мені так хочеться, щоб про нього знав весь світ. І він, коли приїхав, він знав, що ми його любимо, що ми намагаємось зробити все, щоб він знав і, і чувствував нашу підтримку. Я хочу, щоб знав весь світ про мого батька, який він у мене герой.
З яким настроєм ви чекаєте на повернення батька, як ви його називаєте?
Як победу. Просто як победу. Бать, я тебе люблю і тебе більше нікуди не відпущу.